Так. От такий ще Мінськ удосконалений. Чим він досконалий? Сідушка від М Т, е, ходова вся від Яви. Тобто заднє колесо, е, задня зірочка, е, передня вилка, переднє колесо, переднє крило, е, фара, флажки, е, повороти, можливо, навіть руль, бо якийсь він не як, не як Мінська, не знаю. То все Яви. Двигун дванадцятивольтовий. Е, що тут ще про нього можна розказати? По-моєму, що амортизатори теж явовські. Е, значить, е, значить, значить, значить. Е, отакий, як є він, тобто не на ходу, е, так як є з документами, він віддасться за шість тисяч гривень. Якщо буде їхати, він буде коштувати тисяч сім. Е, ну і, і без документів він буде коштувати п'ять. От таке діло. І зараз зазніму ще. Ну, якщо буде конкретно цікавити, то ми його витягнемо, обітремо пилюку на дворі і гарне фото, відео зробимо.